До останнього сподівалася, що не доведеться знімати таке відео, але деякі останні події все ж до цього довели. Вітаю, я Нетті. Сьогодні у нас таке трохи розмовне відео, досить серйозна тема, і вирішила поділитися деякими своїми думками з вами. Від першого відео на цьому каналі і до сьогодні одною з головних моїх цілей була саме боротьба зі стереотипами про k-pop. Я хотіла показати його з того боку, з якого бачу його я, а не як дитячу музику, музику для дітей. І протягом багатьох років це захоплення допомагало мені відволіктися від буденності, розслабитися або просто повеселитися. Це було таке своєрідне безпечне місце для мене, куди я завжди могла повернутися. Але після 24 лютого дуже багато звичних для мене речей, те, що змінилося, і ставлення до них у мене змінилося. Звичайно, що знаючи всі ті приколи кей-поп індустрії з їхньою аполітичністю і обмеженістю для айдолів виражати власні думки стосовно різних подій у світі, я не думала про те, що отримаю підтримку від своїх улюблених артистів. Я очікувала, що цього не буде, але не можу приховувати те, що це мене засмутило. Розумію, що це, мабуть, дуже по-дитячому наївно, але коли твою країну хочуть стерти з лиця землі тільки тому, що ви існуєте, і ти лягаєш спати, не знаючи, чи прокинешся завтра, дуже насправді хотілося б почути хоча б два слова підтримки від артистів, яких ти підтримував багато років. Це, звичайно, б не зупинило війну і нічого особливо не змінило, але все ж. І, звичайно, що чудо не сталося, це трохи сумно, але окей. Це не відвернуло мене загалом від k-попу, але я якось різко зрозуміла, що, можливо, занадто багато часу у своєму житті я витрачаю саме на це захоплення, на всі стрімінги, голосування в різних можливих і неможливих додатках, преміях і так далі. Усі ці стеження, постійні моніторинги усіх новин і навіть репорти різних неадекватів в інтернеті. Усе це займало дуже багато мого часу, і я зрозуміла, що можна би було просто слухати музику і дивитись якісь відео чи робити будь-що пов'язане з цим тільки тоді, коли є вільний час і бажання, оскільки це не є робота ніяка, і це має приносити перш за все задоволення, а не витрачати на це свої нерви і сили, і час, якого у нас в сучасному світі і так завжди бракує. І я не можу не згадати, що все ж в k-popі знайшлося досить багато артистів, переважно з маленьких компаній, не дуже популярних, які все ж не побоялися підтримати відкриту Україну. Також серед моїх улюбленців є двоє артистів, які не тільки словесно, але і виступали на благодійному концерті корейському в підтримку України. І як би іронічно це не було, але ці двоє артистів, це Вонго і BI, це саме ті артисти, які були осуджені корейським суспільством і були змушені покинути свої гурти і повернулися назад на сцену з дуже великими зусиллями, але тим не менше саме вони не побоялися виступити на підтримку України і сказати своє слово, за що їм моя величезна подяка і повага. Але що мене справді обурює і може змусити перестати підтримувати улюблених артистів, це загравання айдолів з Росією після початку повномасштабної війни. Про цю війну знає увесь світ. І Корея на офіційному рівні нас підтримує і навіть посилала нам гуманітарну допомогу. І я просто не можу уявити, наскільки товстій інформаційній бульбашці живуть айдоли, які вважають нормальним говорити про те, що вони би хотіли поїхати в Росію тоді, коли вона розпочала терор в іншій країні. Або що азбука країни, яка проводить геноцид іншого народу, мила, і вони хотіли би її вчити. І наскільки не пахнуть гроші для компаній, які продовжують вести бізнес в РФ. Хайп, я про тебе говорю. І компанії, які продовжують наймати російських акторів в масовку їхніх кліпів, ніби нема більше ні в Кореї, ні де в світі інших акторів. Так, хтось може сказати, що це все дурня, висмоктана з пальця і не потрібно так гостро на це реагувати, але, як на мене, Росія повинна понести колективну відповідальність за те, що вони роблять в нашій країні, і я вважаю, що ми не повинні зараз мовчати, особливо тепер, коли українська k-pop ком'юніті стала досить великою. І я вважаю, що ми не повинні мовчати тепер, уже ми намовчалися. Ми занадто багато часу мовчали і були в тіні російських фандомів, тому зараз більшість айдолів навіть не знають, де ця Україна знаходиться. Упевнена, що така любов до усього російського у тих більшості айдолів, вона виникає через брак знань про цю країну і взагалі про все, що відбувається у світі. Але ми не повинні мовчати в таких ситуаціях, ми повинні говорити про те, що нам не подобається, і пояснювати людям, доносити до них правду. І одним із яскравих прикладів того, наскільки дієвою може бути наша критика, є недавня ситуація з Бембемом з GOT7. Думаю, більшість вас чули про те, що він опублікував свої фотографії, давні спогади на фоні Кремля і про його саркастичні коментарі в бік його ж фанатів з України, які зараз страждають від війни, коли йому намагалися пояснити, наскільки зараз недоречно викладати такі фотографії. І саме це, мабуть, стало найбільшим розчаруванням для мене в k-popі, як для фаната GOT7 з семирічним стажем і людини, у кого біасом був саме Бембем. Але одна справа ляпнути щось або викласти якісь фотографії, не подумавши, а інша справа робити з себе жертву і звинувачувати своїх же ж фанатів тоді, коли вони просто хотіли пояснити, що ти не правий. Таке я, на жаль, прийняти і зрозуміти ніяк не можу, тому до побачення, Бембем і, мабуть, і GOT7 як гурт, оскільки те, що після його твітів у тій же ж історії почали творити його фанати, і фанати GOT7, я не знаю, чи я захочу ще колись причисляти себе до їхніх фанатів, до тих самих людей. Звичайно, мені дуже прикро, тому що я дуже люблю GOT7 і їхню музику, але завжди потрібно притримуватися своїх принципів, бо є речі важливіші, ніж улюблена група. І що я у підсумку хочу сказати, для себе я вирішила, що я не зможу підтримувати надалі будь-яку зі своїх улюблених груп, якщо вони будуть підтримувати і толерувати нашого ворога. І я дуже сподіваюся, що серед моїх улюблених артистів більше не буде тих, хто хотіли би проштрафитися, і що вам не доведеться слухати від мене лише про Вонхо та Біая. Якісь такі от у мене відчуття є, така моя позиція, яку я хотіла вам висловити. І я би дуже хотіла почитати в коментарях, що ви думаєте, як ваше ставлення до k-попу змінилося з початком війни і що ви взагалі про це все думаєте. Тому, будь ласка, напишіть внизу в коментарях вашу думку. І уточнюючи, як ви зрозуміли з цього відео, все-таки я наразі з k-попу не йду, але я не виключаю такої можливості, бо останнім часом, як вже в Твіттері жартують, у артистів k-pop якийсь марафон, хто більше проштрафиться. Сподіваюся, що він вже закінчиться нарешті. І далі ми не будемо кожного тижня знову чути новини не дуже приємні. І на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, а також можете поширювати це відео у різних соціальних мережах. І побачимось в наступних відео. Бережіть себе, своїх близьких, і все буде Україна!